Я відчиню. Ти кажеш, що ні в кого з нас нема таємниця? А що ти маєш на увазі? Ми надто добре знаємо одне одного. Тоді зіграймо гру. Покладімо свої телефони у центр столу. Mm. І що потім? Поки ми вечеріємо усі дзвінки, смс, ватсапи, щоб не надійшло, ми оголосимо публічно. У нас нема таємниць, правда? ж? Це звучить як я люблю трахатись. Це можна як побажання сприйняти. Не треба вульгарності. Ти надстроюш, маму, щоб не бачити, яке вона стерво. Я знайшла презерватив у неї в сумуці. Що і роза, теж це робить? Що ти таке верзеш? Розі ще шестина має. Я не впевнена, що буду гарною матір'ю. То ти вагітна. А, Приймай вітання. Поки ще нічого святкувати. Ну, хоч хтось з нас трахається. Oh. Ця інформація руйнує наші життя. Вся інтимність летить під три чорти. Навіть не хочу знати, чи є між вами інтрижка. Стривай, стривай! Вони ж твої друзі, вони мають право знати. Не хочу, щоб ми закінчили, як Барбі і Кен. Ти накачана силіконом, а у мене немає яєць. Дай його сюди. Дай мені цей чортів телефон. Грай за правилами. Друзі з дитинства. Може, поясниш, хто ти такий, як довго це триває. Підспівуй. Mm -hmm. Ідеальні незнайомці. Нова гра у правду. Це стів Джобс. Він же помер. Це не заважає йому дзвонити моїй дружині. <рес>